Вітаю вас на каналі 12 балів. І сьогодні ми поговоримо про права та обов'язки дітей. У кожної людини є права та обов'язки. Також це стосується і дітей. Усі діти мають право на любов і турботу. До того ж діти рівні у своїх правах. Особливу турботу потребують діти з особливими потребами. Усі діти мають право на повноцінне харчування, відпочинок і дозвілля. Кожна дитина має право вільно висловлювати свої погляди. Всі діти мають право на медичну допомогу, на вільне спілкування, на освіту. Жодну дитину не можна примусово залучати до праці. Всі діти мають право на інформацію. Жодну дитину не можна ображати або принижувати. Всі діти мають право на життя. Крім того, у людей є також обов'язки захищати свою батьківщину, берегти природу, поважати честь і права інших людей, допомагати людям, тваринам тощо. У дітей теж є свої обов'язки – поважати і любити своє оточення, ставитися до людей так, як ти хотів би, щоб ставились до тебе, поважати близьких та друзів, не принижувати гідності жодної людини, поводитись так, щоб своєю поведінкою не порушувати прав іншої людини, бути толерантним до всіх людей, поважати їх і допомагати їм, дотримуватись режиму харчування, вживати продукти до кінця терміну придатності, поважати працю кухарів, дотримуватись правил моральної етики, організовувати дозвілля так, щоб воно приносило користь і не заважало іншим. Також сумлінно навчатись, активно працювати на уроках, готуватись самотужки, старанно виконувати свої домашні завдання, дотримуватись певних норм поведінки, прийнятих у суспільстві, намагатись не створювати ситуації, які призводять до порушення закону, поважати своє оточення і друзів, давати нагоду кожному висловлювати свої думки, не нав'язувати своїх поглядів іншим, якщо вони з ними не згодні, цінувати і дбати про своє здоров'я, виконувати приписи лікарів у разі потреби, поважати співрозмовників, коректно і тактовно висловлювати свої думки, дотримуватись правил мовного етикету, з повагою ставитися до людей, які піклуються про нас, виконувати роботу, яка не завдає шкоди здоров'ю. Можна допомогти мамі на кухні або поприбирати у своїй кімнаті.
самостійно знаходити інформацію в різноманітних джерелах, не ображати і не принижувати оточуючих, дотримуватись норм і правил поведінки, прийнятих у суспільстві, не створювати ситуацій, що можуть спричинити нещасні випадки.